Армія мародерів. Так прозвали росіян із перших днів повномасштабного вторгнення. Відео із камер спостереження із тим, як вони обкрадають українські оселі, розлітаються світом. Вони беруть абсолютно все, аж до вживаної білизни. Однак ми розкажемо про предмети, які окупанти крадуть найчастіше: собача будка, бойлер і пральна машина. Про все це просто зараз. Собача будка. Друга армія світу. Так вони себе називають. Ми ж їх називаємо просто волоцюги. Ну, а як інакше можна назвати осіб, які крадуть, увага, собачу будку? І везли вони її як головний трофей. Причепили до своєї вантажівки та ще й своєю символікою позначили. А українці встигли цю інсталяцію сфотографувати на одній із трас, коли росіяни тікали назад на болота. Разом із собачим будиночком окупанти завантажили на вантажівку і інші вкрадені в Україні речі. Бідний той песик. Навіть йому ці нелюди спокійного життя не дали. Унітаз. Те, що росіяни вивезли з України купу крадених унітазів, які на їхній батьківщині небачена розкіш, ні для кого не секрет. Але комусь із окупантів пощастило забрати унікальний трон. В Запорізькій області окупанти розграбували садибу Попова у Василівці. Окрім шуруповертів та пилок, вони пригледіли мармуровий унітаз часів графів Попових. Цікаво те, що вперше цей унітаз вкрали ще більшовики. Пізніше артефакт повернули до музею. І от знову ті ж нелюди вриваються і забирають той ж унітаз. Може, це у них в крові? Шкарпетки. Мешканка Катюжанки, населеного пункту на Київщині, після звільнення від окупації розповіла, що там творили росіяни. І чи не найбільш вражаючою є історія про крадіжки. Ви не повірите, але окупанти крали навіть шкарпетки. Хоча чому тут не вірити? Це ж росіяни. Лише уявіть, вони проїхали кілька тисяч кілометрів і вкрали в українців шкарпетки. Невже навіть із цим на Росії проблеми? Пральна машина. Крали росіяни і пральні машини. Один із таких випадків навіть потрапив на камеру відеоспостереження. На ролику помітно, як російські військові виходять із зруйнованого будинку цивільних із пральною машинкою в руках, яку вантажать на машину, що стоїть неподалік. Після цього вони знов повертаються до будинку, мабуть, аби ще щось поцупити. Цікаво те, що у багатьох окупантів, які тягли цю техніку, навіть воду до хат не проведено.
Бойлер. Іноді окупанти настільки не хотіли розставатися із краденим, що були готові померти заради нього. Так, у одному із населених пунктів Київщини, а саме в Мощуні, наші військові знайшли мертвого росіянина в обнімку із бойлером. Як то кажуть, і навіть смерть не розлучить їх. Дуже вражали перехоплені розмови із сім'ями російських військових. Вони із таким захопленням розповідали про крадені унітази і пральні машини, що ставало зрозумілим. Для них це вершина цивілізації. Поцупивши золото в одній із осель, окупант вихвалявся своїй дружині, що, мовляв, цього золота до кінця життя вистачить. Але попри те, що вони крали матеріальне, чесно зароблене українцями, вони відібрали у нас значно важливіше – безпечне нормальне життя. Однак наші воїни роблять усе можливе, аби його нам повернути. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.